І коли наука – це весело. В Сполучених Штатах відбулось не надто урочисте, але захоплююче вручення шнобелівських премій за найбільш сумнівні досягнення в науці. Нагороди вручали в Гарвардському університеті нобелівські лауреати минулих років. Цим і обмежилась серйозна частина дійства.
978-185-16.
Все інше було буянням гумору та іронії стосовно традицій академічної науки.
Many of the
Як з'ясувалося, цього року чимало дослідників дійшли в своїх роботах до вражаючих результатів.
Please welcome
Так, премію отримала група російських інженерів, які розробили технологію з перетворення старої вибухівки на алмази. А голландці пояснили, чому Ейфелева вежа здається нижчою, якщо дивитися на неї, нахилившись ліворуч. А японці створили пристрій, який припиняє набридливу промову, бо дезорієнтує промовця.
your program contains I am out of and the bias is going to start the lower
Неабиякі досягнення американців. Одні лауреати вивчали діяльність головного мозку мертвого лосося, а інші отримали математичну формулу жіночої зачіски «кінський хвіст». Окрім слави, сертифіката, всі лауреати отримали медаль з фольги. Святкові промови були не довшими хвилини, інакше по залі починали кружляти паперові літачки, а маленькі дівчатка голосно скаржилися, що їм нудно.